Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, кролики почувають себе чудово. Ті, що залишились. <laughs> Тому що є деякі нюанси, є деякі моменти, не все так просто. Е- і будемо виправляти ситуацію. Як то кажуть, перший млинець не дуже вдалий комом, ну але нічого, нічого. Будемо над цим працювати. І зараз трішки розповім, що до чого і яка ситуація. Значить, маємо дві самички. Це в нас крапка і це в нас лапка. Обидві вони з кроленятами. Обидві мають невелику кількість малечі. Ті поховалися, а ні, вон. Але різні. Різні вони, тому що ця мамка не дуже привела маленьких мишенят, і, як ви бачите на відео, вони відрізняються. Різниця всього-навсього два дні. І вони дуже мілкі в порівнянні з цими кроликами, яким, які на два дні всього старші.
Ця мамка чудова. Чудова, все добре. По неї видно. Так, крапка. Хорош гризти. Це тільки клітку відкриваю, так в мене все зашито, і коли закрито, вона не має змоги щось там гризти. А тільки коли відкриваю, давати їсти, і вона відразу приступає. А ну. Залишилося в неї три штучки. Привела вона шість чи сім, уже не пам'ятаю там. Одне було мертве, залишилося шість, потім одне відійшло, залишилось п'ять, і потім іще ось уже перед тим, як вийти з гнізда, одне надулося від кокцидіозу. І вже як вийшли з гнізда, теж чорне, я на нього так надії були в мене великі. Думав, якщо то буде самичка, я її залишу. О, і воно ж в перші дні, як вони вийшли з гнізда, надулося і все. І відійшло. Ну, тобто залишилося ось на даний час три, три кролика. І не знаю я, хто там що з них. Ну, будемо, якщо будуть дівчатка, то будемо від цієї кролички, від цієї мамки залишати по максимуму всіх. Якщо будуть всі три дівчинки, то всіх залишимо. Ну, скільки буде, скільки й будемо залишати. Від цієї, від е, лапки, ні. Ні одного, всі на відгодівлю. І її даю ще один, так скажем, шанс. На, зачинять. Е, і ось, бачите, зачинив, все, в неї доступу немає вже до угла. Получається, доски і все. Е, дамо ще один шанс лапки, тому що, ну, не подобається вона мені, не подобається, зовсім не подобається. Ось подивіться, бачили, яка та і яка ця. Ану. Здорова, лащона, а кроленятка манюнькі, не хоче вона їх толком годувати. Я її і насильно запихав туди в маточник, щоб вона годувала перші десь днів там п'ять-сім, ну до десяти годувала більш-менш нормально, а потім не хоче і все, кролики, кроленят б'є, вони відчиняю маточник, вони починають вилазити, вже розуміють, що зараз будуть їх годувати, а вона лапами їх б'є. Ну, в общем, кидається на них. Ну, а це вже відчинив повністю, вони почали виходити вже ось сюди до неї, і вже трішки-трішки вона якби заспокоїлася. І то дивлюся, вони за нею ганяються, хочуть молочка. Ну, а вона така. Мамка, коротше, в общем, живе в своє задоволення. Тобто про діток вона сильно дуже не дбає. І, ну, що буде, то буде. Я ж кажу, ще дам їй один шанс і все. На цьому буде все, тому що не подобається вона мені як, як е- кроличка, як мамка, вона не дуже.
Велика, красива, але, але, але є але. І ось навіть до кролика вже їх пускав, щоб вони вже, виходить, повторно запліднював. Ця без питань, крапка. Вже десь днів п'ять, як вона погуляла. А ця не в яку. Уже цілий тиждень практично до самця її носю. І вона ні, не приходить в охоту. Ну, тобто така вона, мадам, на рахунок цього <laughs> не дуже. Значить, так як писали мені в коментарях, да, що будуть проблеми, будуть трішки не все так просто, так воно і є. Трішки-трішки є деякі моменти. Е, даю періодично йод, от якраз сьогодні, да, пропаюю водичку з йодом, е, молочна кислота постійно. Ну, але це не допомагає, не допомогло кроленяткам. До речі, ці всі, хоч і маленькі, хоч ці, але всі, ну, можливо, я вже е, вчасно це все їх пропоїв. В общем, пропоїв я їх е, кожному е, в ротик із шприца інсулінового, давав від кокцидіоза. Перед тим уже цим, перед тим, як вони вийшли з гнізда, я їх пропоїв. І ось як результат все добре. А цих уже пропоїв тоді, коли вони вийшли, чорненьке надулося, відійшло. І я думаю, ні, потрібно з цим щось робити. І я їх та, теж відразу пропоїв солікоксом, кожному в ротик дав дозу відповідну, і все. І ось вони, дивлюся, повеселішали, бо біленький теж був якийсь такий невеселий. Все. І вони після цього себе почувають чудово. І цим відразу. Ну, тобто, потрібно, потрібно схему. Вироботаємо свою, так скажемо, технологічну карту, схему по вирощуванню, і буду вже її придержуватися, і буду потім уже налаштую все це, весь цей процес робочий, і будемо працювати. Ну, а поки що маємо те, що маємо. Ось, замовив отакі годівнички, поставив, тому що мені в коментарях писали перед цим. Я, а, та, буде так, ага, так не, не виходить так. Тобто зерно я давав на підлогу, сінце теж на підлогу. Е, кажуть, Сергій, кокцидіоз буде сто відсотків. Ну, так воно і є. Е, тобто дякую, дякую тим, хто рекомендує деякі моменти. І, ну, ось годівнички вже під зерносуміш є. Залишилося ще або зроблю сам, ну поки що нема часу, і або треба замовляти, напевно, що які годівнички під сіно, сінничок. Ну, але побачимо, побачимо, тому що під сіно, сіно теж кидаю на підлогу. Це не є правильно, вони топчуться по ньому, вони в туалет на нього ходять і, ну, тобто, потрібно це прибирати. І теж поцепимо на стіночку сінничок і будемо сіно давати туди. Також в подальшому будемо працювати над схемою вакцинації. Кролички ці провакциновані, ну вже скоро потрібно їх буде ревакцинувати. І кроленяток також. Не знаю, коли, що це робиться. Порадьте, хто професіонали, хто любителі, хто займається, хто як вакцинує від міксоматоза, від геморагічки. Ну, тобто, в якому віці молодняк вакцинується, коли це, після, відразу після того, як відсаджується там тридцять п'ять сорок днів, чи ну, як це все відбувається. Тобто, ну, потрібно, я ж кажу, якусь виробити для себе схему е, для праці, і в подальшому вже буду, буду підтримуватись цього графіка, цієї схеми, цієї технологічної карти, щоб вже було все напрацьовано. Ну, поки що, поки що напрацьовуємо цей момент. Е, так що, ну, і так, так, якщо вже оці залишаться, що маємо, то і так, я думаю, що буде добре. Е, на рахунок годівлі теж не подобається мені дуже оце таке оце сіно, зерно. Ем, ну, як не подобається, хотілося простіше все це діло, сінця дав, зеренця насипав і не заморачуватися там ні з чим. Ну, але з сіном дуже, дуже незручно працювати. Дуже великий йде відход, дуже великий відсоток іде просто на викид, на виброс. Вони його перетапчують, пересикають, пересирають і, ну, тобто, потім з-під кліток вигрібаєш, ну, відсотків п'ятдесят просто викидається. Ну, це не є правильно, це не є... Ну, можливо, коли сінники пороблю, ось поставлю, буде менше, будуть менше перетаптувати, будуть менше викидати. Ну, але все одно. Хочеться все-таки, е- щоб корм, ось, годівнички вже є, насипав туди корм і водичка, і все. Кліточка чистенька, без ніяких оцих, вони в угол стопчуть те сіно, на нього в туалет сходили, воно мокре, там, хоча я прибираю кожного дня, кожного дня вечором даю сінце, даю і зранку, ну а ввечері вже коли даю, що там так, ввечері коли даю, це все діло вигрібаю, вичищаю, щоб у них був порядок і чистота. Ну, але все одно воно в углу стоптане, замочене сечею. І, ну, тобто, а це все розсадник інфекцій і захворювань. Хочеться, щоб сухенький корм, збалансований, в годівничку насипав, водички дав і все. Ну, але для цього потрібна кількість. Кількість. Якщо буде хоча б кроличок десять самочок у мене, і все це буде більш-менш уже, як скажемо, налаштовано, ну, тоді, можливо, Будемо, придбаємо, задумаємось над гранулятором невеличким. І щоб самому готувати корм, уже обладнання практично в мене все є, ну не практично, а все є. Е, окрім гранулятора. Грануляцію придбати е, гранулятор, щоб робити е, гранули і все. Ем, сінорізка, ну, сінорізка вона практично мені не потрібна, тому що хто дивилися, бачили, як я готував підстилковий матеріал для курчат, то цей млинок, який в мене є, да, там трішки потрібно заморочитися, запихати оце діло, ну, сінце або солому в отвір. Е, ну, але для невеликої кількості кроликів раз там став на півдня, заморочився, приготував корм і все, і забув там на місяць чи на скільки там. Ну, тобто, все це, ну, треба займатися, треба займатися, будемо над цим працювати. В общем, на цих кроликах будемо вчитися, а далі, далі вже <laughs> піде, я думаю, трішки налаштуємо всі ці моменти і буде все добре. Да, крапка, скажи, все буде добре. А, і на рахунок, ось ця така, ну, тікає, звісно, не дається, щоб прям я її сильно погладив, але, ну, ось, ось, як трішки-трішки цей. Ця дикарка страшна, не доторкнуться, кидається, руку до неї, вона хоче вкусить, хватає. Ну, я ж кажу, така кроличка така, ну, не, не подобається вона мені зовсім. <laughs> Ось ця добра, добра така. І мамка добра, хоча теж вона зараз уже менше, поначалу, як були кроленятка менші в неї, то вона кидалася. Так, не гризи, кажу. В общем, так що все буде, все налаштуємо, все буде добре, да? Крапун. Малеча вон. Так би було більшенько їх, хоча б штучок шість, о, це вже було б веселіше. Ну нічого, нічого. Будемо над цим працювати. І я думаю, іншого, іншим разом вже получиться краще. Звісно, що я розумію, що це така порода, звісно, що не дуже вона багатоплідна і, можливо, трішки агресивна. Я вже побачив, як і вони кролики, і ось кролички, вони такі агресивні. Е, ну, захотілося нам такої, ми, я ж кажу, як, трішки як для душі це все діло, не там, не виробничі <laughs> мощностя такі, там, що для виробництва м'яса. Ну, щоб і м'яско було, звісно, ну і для душі. В подальшому побачимо, можливо, і інші якісь будуть кролики, можливо, там і хочемо кролика он придбати панона. Побачимо, я ж кажу, як воно що буде далі. Ну, але маємо те, що маємо, і в подальшому будемо працювати над тим, щоб все це більш-менш було налаштовано. Ну, а так, звісно, подобається. Подобається все це діло.
Я маю на увазі ось е- їхня кольорова гама. Ну, як то кажемо, в кожного вкуси різні і всі ми різні. Ну, ось нам захотілося такого, і ми намагаємося <laughs> утримувати цих кроликів, хоча вони, як скажемо, ну, є з ними деякі нюанси. І ось наш самець в порівнянні з <laughs> кроличками, ті вони такі зашарпані, зашморгані після кроленяток. О, щось. А він такий лащоний. Виблискує. Да? Що ти? Можна тебе погладити? Вон, бачите, кидається ж, ну такі, я ж кажу, трішки агресивні хлопчики і дівчатка. Ну нічого, будемо приручати. <laughs> Ну, ось такі справи у нас з кроликами, в кроликівництві. Будемо поки що набирати оберти і розвиватися, тому що е, ну, щось трішки виходить, щось трішки не виходить. Хотілося б краще, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І в подальшому, я думаю, що буде краще. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.